Вітаю тебе, мій юний друже! Хочеш познайомитись з віршем Дмитра Павличка "Облітав журавель"? Тоді слухай уважно та роздивляйся ілюстрації. Вірш Дмитра Павличка "Облітав журавель". Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, ноги, крила натрудив. Ми спитали журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Уявляєш, журавель щоосені відлітає у теплі краї та кожної весни знов повертається до рідного краю, до батьківщини. І для птахів, і для людей наймиліший, найкрасивіший рідний край, де народився та живеш. От і журавель говорить, що краще рідної землі немає, а він облетів багато земель, багато морів. Вірш дуже красивий, і мені край кортить прочитати його тобі іще раз. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає.